Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка. Сьогодні ми знімемо відео з серії "Базові вулики". Мова піде про самий легенький і самий дешевий базовий вулик із пеноплекса. Матеріал невисокої густоти, всього-навсього лише 35 грам на сантиметр, але через це цей вулик самий легенький. Він і досить естетичний, як ви бачите, має гарний вигляд і самий легенький. Якщо побачити його вагу, то ми зараз зважимо. Вага його 3,5 кг. Це майже вдвічі менше, ніж деякі мої пінополіуретанові вулики з важкою кришею. Вулик пройшов випробування на протязі 5 років. Прийшлося його укріпляти, але зато легесенький. Розглянемо ж його деякі частинки. Криша вулика покрита фольгою. Ми її на деякий час знімемо, щоб побачити, що ми укріпили кришу вулика по кутках і по краях такою пластиковою начинкою. Це будівельний куточок. І бачите, ми їх по периметру оббили, і через що криша стала міцнішою. Об неї можна щось торкнути, не так, як раніше, що вугли сипались. І через то ця криша служить так довго. Покривається фольгою, як ми бачили. Всередині вона напівглибока. Ми її ще зміцнили фольгоізолом, який відбиває теплоту всередину вулика. Ну, одним словом, криша як криша. І надівається вона хлобучку. Ось таким чином. Через що вона, бачите, не їде, не торохтить.
І дощ, який йде, не потрапляє всередину. Якби її ще трохи довшою зробити, на кілька сантиметрів, то й вітер би не здував. Але поки що це біда, тому приходиться кришу якось утяжеляти. Ми сюди раніше ставили цеглини, кирпичі, тепер ставимо стікляні цеглини або просто зав'язуємо. Таким чином криша на місці. Но зато вона легесенька, і зараз ми її зважимо. Беремо кришу, важимо. Криша в нас дуже легенька, не дотягує кілограма. Приблизно 600 грам. Легесенька криша. В цьому її і недолік, бо здуває, але її можна укріпляти. І з фальцевими вуликами цей корпус несумісний, тому що в нього, бачите, фальців немає, він на хлобучку ставиться. 2 см піноплексу набито знизу. Майже рогатий вулик, тільки суцільний. Зато міцно стоїть і дощ всередину не попадає, так як може бути косий дощ у фальцевий. Щоб в'язати його, ми теж зробили пластикові вставки, щоб не коробився піноплекс, і це допомагає. Також, ви бачите, простим скотчем ми зміцнили цю обшивку, тому що вона тонка, іноді відстає. Але 5 років служить. Одним словом, найлегший корпус і найтепліший 4 см піноплексу. Підвісили корпус і дивимося. Всього-навсього 1 кілограм. Найлегший корпус на моїй пасіці із піноплекса. Дно достатньо високе. Бачите, лятковий загороджувач вміщається не так, як в деяких сучасних ПП-вуликах, що він зверху, його можна корпусом зсунути. Це мені подобається. Є тут, звичайно, і свої недоліки в цьому корпусі. Маловата сітка, але сітка нормальна, не дротяна тоненька, а дійсно груба, нормальна сітка. Якби вона ще більше, їй б ціни не було. Але її, в принципі, вистачає.
Щоб дно не приполюсувалось, теж ми його, бачите, скотчем обмотали, і це допомагає. Роками цей скотч служить. І дно до корпуса не пристає. Але, на жаль, бджоли гризуть, теж ми його замальовуємо ПВА з гіпсом, так що варіант цей нормальний. Знизу воно може прикриватися заслонкою, але ми її майже не використовуємо. Але ось на ножки дна ми все-таки помістили так само пластикові куточки і підстелили рубероїд, щоб дно не коробло. Все-таки піноплекс дуже нетривкий матеріал. І таким чином це дно спокійно служить уже 5 років. Високе дно. Є прилітна доска, хоч і вузька, ми її тут подовжуємо. Зважимо дно. І скільки в нас дно? Дно саме важче. 1,5 кілограми. Ну що ж, тут металева сітка, тут різні вставки. Можливо, таке, ну, дно є дно. 1,5 кілограми — це, напевне, одна з самих легших донів на моїй пасіці. Тому що ППУ матеріал, він плотніший і важчий. Чи не торохтять рамки в цьому піноплексовому вулику? Беремо, ставимо. Рамка з розділювачем Гофмана лягає щільно, не торохтить. Рамка без розділювача Гофмана щільно. Композитна рамка лягає щільно. Інноваційна рамка лягає щільно. Як ставиться панорама? Панорама, хоча і грає, але не оголюється. Бджоли під нею будуть нормально себе вести. Решітка. Решітка лягає ідеально. Тобто бджоли звідси не вирвуться. І так само плівка вендулінова. Отже, вулик сумісний з усіма сучасними плівками, які тільки можна уявити. Тепер про сумісність вулика з іншими вуликами нашої пасіки.
На нього нічого не кладеться, тому що він досить широкий. Але його кришу і його корпус спокійно можна нахлобучити на інші вулики. От вулик Апіс. Ви бачите, нахлобучується. На широкий грає. Хімекселен. Криша і корпус на нього лягають від піноплекса. Вулик Бісіті. Це турецький вулик. Пінофлот. На пінофлот лягає, пінофлот ширший, але може бути. Лисонь. Лисонь спокійно, лисонь вузький, тут матеріал зекономлений. Вулик бджоляр. Теж криша від піноплекса годиться на хлобучку. Це ще краще, ніж на фальцях. Вулик Апікс. Грає, але може бути. І із Самера з дерев'яною обв'язкою. А ви що? Лягає ідеально, навіть не грає. Тобто вулики з піноплекса годяться для того, щоб корпуса і криші ставити на інші вулики з новіших матеріалів, які є на моїй пасіці. В підсумку можна сказати, що вулик нормальний, за 5 років пройшов випробування, але потребує зміцнення ось такими пластиковими куточками, клеєм з ПВА, щоб клеїти діри, які гризуть, тому що піноплекс дуже м'який матеріал. Звичайно, що він не конкурент сучасним поліуретановим вуликам, які є міцнішими і яким сьогодні дають перевагу інші бджоляри. Але цей вулик, коли буде відповідний ремонт, він ще прослужить багато років. І сама головна його перевага – це легкість. Лише 3,5 кг. І це ціна. Ціна у два рази менша, ніж базові вулики інших систем. Хай він не такий надійний, але базовий вулик Піноплекс залишається на роговій пасіці ще на наступні мінімум 5 років.
Це відео із серії "Базовий вулик". В цій серії ми даємо характеристики базовим вуликам відомих виробників. Якщо вам було цікаве це відео і ви хочете далі його дивитися, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео із серії "Базовий вулик".
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.